Щодо, знову ж таки, нашої підтримки зі сторони союзників та партнерів і навіть на рівні саме якихось приватних донорів, ви сказали, що дійсно спостерігається станом на зараз а, певна пауза щодо надання допомоги. А чи можемо ми говорити про якісь, ймовірно, конкретні а, фізичні особи, юридичні особи, компанії, які станом на зараз відмовляються чи призупиняють цю допомогу?
Йде мова швидше про допомогу, яка і так надавалася на благодійних засадах, тобто це є певні гранти. Я думаю, що вам відомо те, що компанії за кордоном мають можливість списувати частину податків за рахунок своїх внесків. Деякі над цим задумуються, тому що вони розуміють, що допомога, знову ж таки, енергетичному сектору, яка відбувалася в дуже великих кількостях від великої кількості країн, осідала не там, де треба, тобто не створювала того результату, вони можуть перенаправляти свої кошти просто на інші якісь речі, скажімо, на реабілітацію військових, на реабілітацію дітей. Хоча в порівнянні з сумами, які потрібні для відновлення енергетики, це не співставні цифри. Що стосується конкретних там імен компанії, цього назвати, звичайно, зараз вам ніхто не дасть такої інформації. Але я мав на увазі більше паузу і обережність щодо інвестицій навіть під час війни, які в Україну можуть заходити, зокрема в ту ж саму енергетику, в частині вітрогенерації чи в частині майбутніх сонячних панелей. До речі, потенціал України щодо балансування з допомогою сонячної електроенергетики може надзвичайно сильно розвинутися через мережу сонячних панелей на багатоповерхових будинках, на дахах цих будинків. І коли їх всіх об'єднати, ми можемо збалансувати, ну, щонайменше одну четверту гігавата, тільки використовуючи приватні будинки. Але для цього треба фінансова підтримка, яка буде заходити або через банки, або через приватні структури, чи через фонд енергоефективності, відповідно, через якісь програми Кабінету міністрів, куди так само будуть доєднуватися чи Банк реконструкції і розвитку, чи будь-які інші європейські банки, які мають побачити, що в нас ці кошти не розкрадаються, а йдуть за потрібною їм ціллю.